Ви знали, що перше, що потрібно робити при відкритті бізнесу, це готувати його на продаж? Дуже цікавий гість в мене був, до речі, зараз на подкасті, засновник бізнес-школи в Лондоні, і розказав дуже таких багато цікавих історій, взагалі, як працює бізнес в Європі, як його готується, і взагалі, коли він запускається, які передумови, критерії потрібно виконати. І що цікаво, він дуже багато розказував про інтелектуальну власність, про торгову марку. Є багато українських компаній, які хочуть вийти на міжнародний ринок, і стикаються вони одним з тим самим. А саме з тим, що, виходячи на міжнародний ринок, виявляється, в Європі вже є аналоги українських компаній, які пізніше хочуть зареєструвати свою торгову марку в Європі, а виявляється, вже таке є. І це цілий бізнес для тих європейських компаній, які реєструють ці торгові марки. Вони потім хочуть за певну винагороду вам його продати або за певний відсоток від бізнесу. І коли відкривають, до речі, компанії в Європі, дуже часто роблять все правильно в тому точки зору, що реєструють торгову марку, далі вже реєструють компанії і тільки далі там відкривають рахунку, і всі оті юридичні питання, клієнтська база і так далі, вони це все інтерпретують і інтегрують в бізнес-процеси. А в Україні, ви знаєте, дуже часто люди спочатку відкривають, а потім вже стикаються з різними проблемами і вирішують по мірі відкриття. До речі, парадокс в тому, що якраз найбільш успішні компанії — це ті, які спонтанно придумані, де довго не думали, а швидко розвивались. Але в майбутньому всі стикаються з тим, що вони або перереєстровують торгову марку, або змінюють назву компанії і все рівно проходять цей шлях для того, щоб в майбутньому продати чи розвиватись далі.